Фармадол таблетки від головного болю.
Часто українські військові підрозділи мають почесні назви. Однак їх дають не просто так, а за певні бойові заслуги, а також приурочують до історичних подій. Ці назви пов'язані або ж з українською історією, або ж географією. Про символізм назв двох українських бригад сьогоднішній урок історії. З 2014 року вони відбивали атаки росіян та захищали українські кордони. А нині боронять південь України. Вони бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Щоб зрозуміти символізм цієї назви, перенесемось на 100 років у минуле. У 1918 році Українська Народна Республіка проголошує незалежність. Однак наша держава була оточена ворогами. Найдраматичнішим став 1919-й, коли українські війська опинились у так званому трикутнику смерті, оточені білогвардійськими, польськими та більшовицькими військами. Голова УНР Симон Петлюра прекрасно розуміє, державі треба союзники, а українцям – докази того, що боротьба триває. Поки Петлюра шукав союзників, генерал армії УНР Михайло Омелянович Павленко організовує партизанський рейд тилами більшовиків та білогвардійців. І саме цей рейд отримав назву «Перший зимовий похід». Він тривав з грудня 19-го до травня 1920 року. 4 тисячі українських військових здійснили подвиг. Маючи обмежений ресурс, вони протягом 5 місяців пройшлись тилами окупованих українських земель, входили в міста, зустрічались з українцями та розповідали, що боротьба продовжується. А Петлюра у цей час якраз домовився з поляками, і вони стали на наш бік. Назва 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців теж пов'язана з подіями Української революції. Та спершу трохи про наших сучасників. Бійці почали боронити Україну у перші тижні російської агресії ще в 2014 році. На відео ми бачимо, як БМП цієї бригади прориває у Маріуполі барикаду. На початку повномасштабного вторгнення Росії 72-га бригада захищала Київ. Зокрема, вони обороняли Київ в районі селища Мощун, а також захищали Броварський напрямок. Та хто ж такі ті чорні запорожці, на честь яких названа бригада? Чорні запорожці – це був підрозділ, який утворили ще в період Української революції. Це був один з найбоєздатніших загонів армії УНР.
Ось як про них згадує генерал армії УНР Михайло Омелянович Павленко. Рідко яка частина в армії могла похвалитись такими бойовими трофеями, як чорні. Десятки великих і малих гармат, сотні кулеметів, тисячі бранців. Також у загону чорних запорожців ще під час Української революції була своя пісня, і там є пророчі рядки. Я їх зацитую. Кожний з піснею вмирає за волю України, кожний б'ється з москалями, доки не загине. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.